Сьогодні на зимовій паралімпіаді в Сочі великий день біатлону. Українська команда вийшла на старти практично повним складом. Про результати і підсумки цього дня у нашому щоденнику. Я Світлана Трифонова, вітаю вас. Наша паралімпійська збірна щодня долає нелегкі сочинські траси, примножуючи національну медальну скарбничку. Кожну перемогу, кожну медаль українські спортсмени присвячують цілісності та силі рідної землі, славі свого народу. Вони борються і перемагають заради миру.
Щодня Паралімпійські ігри дві тисячі чотирнадцять нагороджують своїх переможців. І щодня участь у медальних церемоніях, що приємно, беруть українці. Допитливий глядач вже помітив, що вітчизняні спортсмени, піднімаючись на сочинські п'єдестали, незвично серйозні, а новоспечену нагороду атлет закриває рукою.
Эту медаль посвящаю своей стране просто. Вот так, и что она тоже вот с какой-то горечью. Что то, что я могу, могу сделать, я делаю. Это все, что я могу сделать на данный момент для страны. Это выступить и вот так вот, ну, поддержать медалью э, своих соотечественников, и что я со страной.
Закриваючи медаль, спортсмен говорить, що не суттєва сама медаль, як атрибут перемоги. Суттєво, що Україна перемогла і прапор український на щабелі.
Синьо-жовта команда не втомлюється повторювати. Кожна без винятку медаль Паралімпійських ігор у Сочі присвячується лише українському народу та служить нагадуванням, що українська територія є цілісною та неподільною. А в своїх внутрішніх проблемах ми розберемося самостійно, без братської допомоги.
Була ініціатива наших спортсменів зняти медаль під час церемонії е, нагородження. Нас попередили, що якщо ми знімемо хоч одну медаль, нас дискваліфікують на вісім років. На вісім років Україна буде поза міжнародним паралімпійським рухом. Тобто є певний тиск, я б сказав би, серйозний тиск щодо нашої позиції, щодо нашої боротьби за мир тут, на території Російської Федерації.
Не всі мішені підкорилися українським біатлоністам. Далеко не ідеальною є лижна траса по весняному теплого Сочі. Але для кожного паралімпійця вихід на старт, повірте, це вже перемога. І вони борються до останнього за кожен метр траси, за кожну долю секунди у фінальному протоколі. А ми надсилаємо їм свою підтримку, найкращі побажання через нашого кореспондента Дар'ю Кузнецову, яка зараз на прямому зв'язку із Сочі. Дашо, добрий вечір. Складний сьогодні видався день?
Добрий вечір, Світлано. Дійсно, сьогодні день видався нелегким, але продуктивним. Чотири медалі до нашої скарбнички принесли наші спортсмени. І поруч зі мною знаходиться володарка срібла Паралімпіади у Сочі Олександра Кононова. Добрий вечір, Саша. Ну, як це ти мені сказала в мікзоні, що ця медаль в тебе була на вагу золота. Чому?
Тому що також, вспоминаючи Ванкувер, я не могла повірити, що ну, не може історія повторитися, ні. І сьогодні срібло, і якби для мене воно дуже важливе, тому що тут ми докажемо, що ми дуже сильна страна, ми єдина страна, і ніхто не вправі розпоряджатися нашими судьбами, і ніхто не має права ділити нашу Україну, тому що ми вільний народ, ми мужественний народ, і ми той народ, який ніколи не склоняє голову не перед ким і не перед будь-ким.
Дякую, Саша. Весь український народ реально підтримує вас. Я хочу, щоб ви це знали. І бажаємо тобі успіхів ще на Паралімпіаді у Сочі. Світлано?
Дякую, Дашо. Передавай мої вітання усій команді. Віримо у них, вболіваємо і чекаємо з перемогою. Відчуття того, що тебе чекають, підтримують, люблять на батьківщині, особливо важливе для паралімпійців, адже вони виходять на кожен старт з думкою про те, що відбувається на рідній землі, докладають усіх зусиль, щоб примножити славу України.
Туман на Лаурі ще з Олімпійських ігор явище традиційне, особливо під час біатлону. Проте примхлива погода хоч і заважала нашим спортсменам, та не стала на шляху до заслужених нагород паралімпійського гатунку. Якщо вчора ранковим стартам можна було позаздрити через те, що пополудні стовпчик термометра підскочив до плюс дванадцяти, то сьогодні якраз гонки, що відкривали сесію, були надважкими. Густий туман та дрібний дощ, м'яко кажучи, не найкращі помічники для біатлоністів на дистанціях десять та дванадцять з половиною кілометрів, тобто чотири вогневі рубежі. Проте наших українських дівчат налякати важко. Олена Юрковська з трьома промахами, трохи не дотягнувши до п'єдесталу, фінішувала четвертою. А Людмила Павленко, здається, замахнулася на повний олімпійський комплект. Сьогодні у спортсменки бронза.
Ну, хотелось бы большое спасибо сказать а, тренеру по биатлону, потому что эти тренировки, когда мы стреляли с закрытым глазом, сегодня сработали в пользу.
Хлопці ж трохи підкачали. Наш фаворит гонки серед спортсменів з ураженими нижніми кінцівками Максим Яровий допустився аж шести махів і фінішував шостим. А найстарший дебютант Паралімпійських ігор, факелоносець команди Михайло Ткаченко, хоч і відстрілявся з двома промахами та показав не кращий час. На фініші він знову десятий.
Хотелось бы немного лучше результат. Ну, будем работать. <laughs> В следующий раз надо сделать лучше.
Естафету на десяти кілометрах підхопили дівчата з ураженнями верхніх кінцівок. На старт тут вийшли аж чотири українки. І вже після першої стрільби дебютантка синьо-жовтих Люда Ляшенко стала лідером гонки, незважаючи на іменитих суперниць. Відстріляла у нуль, проте трошки забарилася на рубежах і на фініш дісталася четвертою. Проте вже з розумінням того, що спокійно може бути в призах.
Конечно, я буду надеяться теперь на призовые места.
Ще одна дебютантка команди Ірина Буй замкнула нашу переможну сімку, а досвідчена Батенкова після вчорашньої виснажуючої п'ятнадцятки на гонках стала сьогодні п'ятою. Довгоочікувану нагороду Сочі двадцять чотирнадцять, як і у Ванкувері, лідерка української команди Саша Кононова отримала на своїй третій гонці. Срібло до нашого командного заліку.
Слава Україні!
Хлопці у цьому класі теж ще розкачуються на біатлоні знову без медалей. Один з наших фаворитів, Григорій Вовчинський, вже на першому рубежі допустився помилки та протягом всієї гонки помітно переживав. Чому, ми з'ясували вже у зоні спілкування спортсменів із пресою. Першим питанням Гріші до нас було, як виступила його дружина Саша Кононова.
Сьогодні, можливо, вплинули переживання трохи за Сашу, можливо, трохи, що на Україні, що ми не тільки тут змагаємося як окрема команда, а що ми з усією країною. І сьогодні не секрет, що, що вся боротьба посвячається нашим військовим, нашим солдатам, які в Криму, які навколо нього.
Зі стартом категорії «Б», тобто спортсмени з вадами зору, за медальну справу знову взялися наші дівчата. Не так виступила, як хотіла Оксана Шишкова, допустивши на рубежах чотири промахи. Та, незважаючи на це, спортсменка поклала ще одну бронзу до скарбнички національної збірної. І останніми традиційно змагалися хлопці. Тут Україна була представлена аж п'ятьма парами. Але в медалі потрапив лише один. Вже легендарний двічі чемпіон Паралімпіади у Сочі двадцять чотирнадцять Віталій Лук'яненко.
Нашим воинам, которые стоят сейчас дома, это обыкновенные солдаты, офицеры, командиры, которые присягали на верность нашего народа и стоят до конца. Им победа присвящается.
Вы ожидали сегодня?
Мы всегда готовимся на самый высокий результат.
Мы настраиваемся на самый лучший результат.
Чотири медалі у день великого біатлону записали українці на свій рахунок і у підсумку з одинадцятьма паралімпійськими нагородами посідають наразі третє місце загальнокомандного заліку.
Це, до речі, один з найкращих днів на Паралімпіаді. І українці сьогодні боролись за те, щоб підтримати військо українське там, де вони стоять в неймовірно важких умовах. І я звертаюсь до тих, хто дотримується вірний присязі українській державі, українському народу, українській батьківщині. Ці перемоги наших паралімпійців присвячують вам.
А попереду нові старти п'ятого змагального дня. На зміну біатлону прийде великий старт у спринті на лижних перегонах. І знову наша команда даруватиме нам приємні хвилини своїх перемог. Тож завтра дивіться трансляції з паралімпійських трас на Першому національному. А ввечері ми підведемо підсумки дня у нашому щоденнику. До зустрічі!